Що собою представляє сігнум, чому він обов'язковий для персика, абрикоса, що спільного сігнума і спектра, коли його застосовувати і в яких випадках ви без сігнума не обійдетесь. Що собою представляє сігнум? Сігнум у нас це двокомпонентний препарат, у ньому є дві діючі речовини, це піракластропін і боскаліт. Сігнум у нас це комбінований системний фунгіцид для захисту овочевих та плодово-ягідних культур від комплексу хвороб. Саме краще сігнум працює по персиках і абрикосах. Якщо у вас після цвітіння пропадає цвіт, засихають гілки, дерева можуть бути настільки вражені, що можуть дерева навіть пропадати після цвітіння. В цьому випадку сігнум обов'язковий. Що нас саме головне цікавить в сігнуму, це персик і абрикос. Він працює гарно по моніліозу і клястероспоріозу. Сігнуму дається 6 грам на 5 літрів води. Крім того, сігнумом можна обробити черешню, вишню. Черешня, вишня також пропадають після цвітіння і вражаються моніліозом. Зараз це дуже розповсюджено, прям є таке, що вишні прям по половині всихають. Самі знаєте, що зараз дуже помінявся клімат, часто коли цвітіння дощі, розноситься хвороба і тому дуже багато вишень, черешень всихають. Коли обробляти цим препаратом? Цим препаратом обробляється на початку цвітіння. Це може бути, наприклад, коли дерево тільки почало цвісти, це може бути 20% цвітіння, 30%. Але якщо навіть ви не встигли, ви можете повторити, коли вже дерево, наприклад, все розцвіло. Друга обробка повторюється через 10 днів після першої. Але чи потрібна друга обробка? Дивіться, якщо в ті роки не було дуже багато вражень цвіту, гілок, то можна обійтися і одною обробкою. Якщо ті роки дуже багато було хвороби, навіть якщо ви, наприклад, помилково сплутали її, наприклад, ви думаєте, що це було вражено морозом, все одно після цвітіння, якщо пропадає цвіт і вражаються гілки, це моніліоз. Якщо було дуже багато такого враженого цвіту і гілок, то треба повторити ще раз цим сігнумом. Це вже гарантовано, ви захистите і персик, і абрикос, ну хто черешню, вишню від цієї хвороби. Чому я ще взяв спектр? Спектр – це в нас новий препарат українського виробника. Спектр має ті самі речовини, що і сігнум. Він так само має боскаліт і піракластробін в тих самих кількостях. Тому якщо сігнум ви не можете знайти на базарі чи в магазині, можна взяти спектр. Дуже часто стикаються з тим, що сігнум підробляють, не можна знайти, розфасовують сігнум з великих пачок і часто людей обманюють. Тому якщо нема сігнума, є така альтернатива спектрі. Ще раз повторюю, що сігнум вважається одним з найкращих препаратів від моніліозу. Тому якщо ви хочете бути з персиками, абрикосами, щоб ваші дерева не пропали, мати свій врожай, сігнум незамінний.